Традиційна мистецька подія для Рівного у жовтні – фотовернісаж на Покрову. вісімнадцятий рік поспіль фотографи з різних куточків країни, а до війни також гості з-за кордону показують свої найкращі роботи. Організатор фотоконкурсу та ідейний натхненник Олександр Харват – один із членів міжнародного журі, які оцінюють світлини. Цьогоріч відібрали вісімдесят шість найкращих фоторобіт, автори яких отримали медалі та дипломи.
Особливістю, мабуть, є те, що навіть під час війни ми проводимо ці конкурси, тому що це, я вважаю, що це дуже необхідно показувати світу, оскільки це міжнародний конкурс, цьогоріч за участі з двадцяти фотографів з двадцяти чотирьох країн світу. Кожен учасник отримає каталог кращих світлин. Тут в цьому каталозі всі нагороджені світлини, а також в каталозі є декілька світлин, розворот наслідків російської агресії в Україні.
Володарем гран-прі цьогорічного фотовернісажу став Ігор Жолобак з Дніпропетровської області. У світлині, яку оцінили найвищими балами, зі слів автора, переплітаються кілька сюжетів. Фотограф показав психічно неврівноваженого президента ворожої країни.
Пропаганда йде, тоді глобус несе, це вроді би як хоче завоювати всю планету, і тут він себе знову царем, тому що ядерне ж оружие в нього ж в руках. І, ну, я думаю, все-таки закінчиться все так, як у моїй роботі, що він це все зрозуміє, сам себе ліквідує, напише, що він тварь, тому що він дійсно тварь.
Це друге гран-прі вернісажу для пана Ігоря. Він вже вшосте бере участь у цьому фотоконкурсі. Автор називає Рівне столицею фотографії. Для нього це можливість поспілкуватися з колегами та обмінятися досвідом.
Всі свої нагороди якось комусь їх присвячую комусь. І я хотів би, хотів би, щоб ця птаха на своїх крилах перенесла в першу чергу нам перемогу в Україні. І щоб вона, якщо це можливо, ну можливо, напевно, щоб вона своїми крилами прикрила наших захисників, хлопців, дівчат.
Тема російсько-української війни другий рік поспіль одна із центрових на виставці. Зі слів начальниці управління культури і туризму Рівненської О Д А Любов Романюк, ці фотографії в майбутньому стануть важливою частиною історії.
Сьогодні, коли Україна горить у вогні, фотографія – це свідчення, це покази, це те, на чому буде базуватися в майбутньому наша історія.
Переглянути роботи учасників міжнародного салону «Фотовернісаж на Покрову» у виставковій залі міського будинку культури Рівного можна буде до вісімнадцятого жовтня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.